Всім привіт! Поруч зі мною кросовер, без якого вже неможливо уявити наші вулиці. Адже Suzuki Vitara – надпопулярна модель, лідер продажів серед компактних кросоверів Б-класу від самого початку своєї появи в Україні. Ця Vitara з нами дев'ять років, а здається, що ціле життя, за яке вона, звісно ж, змінилася. Хоча цілком можливо, що не всі ці зміни помітили, бо якщо дивитися, як то кажуть, з висоти польоту птахів, то начебто все те ж саме. Тож давайте опустимося на землю та роздивимося, як зараз виглядає Suzuki Vitara та чим саме вона приваблює людей. А перш за все маємо відмітити появу сучасних систем безпеки, яких раніше не було. Серед них адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, система автоматичного гальмування Dual Sensor Brake Support, система попередження про виїзд зі смуги, система контролю сліпих зон B S M та система допомоги при виїзді заднім ходом R C T A. Можна сказати, що Suzuki Vitara навчилася контролювати ситуацію навколо себе буквально по всіх напрямках. Ми обов'язково розкажемо про це згодом, проте почнемо все ж таки спочатку. Хоча модель чудово виглядала від самого початку, вона не застигла у часі. Тут інша форма переднього бамперу та нові кольори кузову, що їх отримала Vitara у процесі недавнього оновлення. Зараз можна обрати один з десяти кольорів, деякі з яких пропонуються з контрастним стильним чорним дахом. Пропонуються також два варіанти колісних дисків на сімнадцять дюймів, легкосплавні або поліровані легкосплавні. Все? Ні, подивіться на цей ось надпис «Hybrid» на кришці багажнику. Він означає, що наша добре знайома нарешті отримала сучасну гібридну версію. На те ж саме натякають ось ці ось блакитні смужечки у фарах. Тобто маємо додатковий привід зазирнути під капот. Але спочатку все ж таки зазирнемо у салон, бо у салон ми зазвичай зазираємо частіше, ніж під капот, особливо якщо мовиться про таку надійну японську модель, як Suzuki Vitara.
Перше враження таке ж саме, яке багато років тому, коли я вперше опинився за кермом новенької Vitara. І воно не застаріло, друзі, воно і зараз дуже важливе та актуальне. Бо тут все на своїх місцях і все дуже логічно розміщене. Не треба гортати товстеньке керівництво користувача, щоб зрозуміти, власне, що до чого. Адже наразі вже є такі моделі, де і зразу навіть не зрозумієш, як там радіо увімкнути. З Vitara таких проблем немає, оскільки найскладніше для розуміння частина сучасних авто, бортове меню, тут дуже просте, але має головне – можливість під'єднати смартфон через Apple CarPlay та Android Auto. Зробити це можна за допомогою Bluetooth та ю ес бі кабелю. Є також цифрове радіо ді ей бі і камера заднього виду. Панель приладів трошки пом'якшала, а на кермі нарешті з'явилися клавіші управління новими електронними асистентами водія. Ще приємна дрібничка. На панелі приладів маємо кольоровий анімований ер ка-дисплей. Як штатний аксесуар у верхній частині консолі можна отримати стильний аналоговий годинник. Дивно бачити тут його стрілки, адже вони притаманні хіба що доволі дорогим авто. При цьому звичайний цифровий годинник входить до складу бортового комп'ютера заради зручності. Зручність – це взагалі-то друге ім'я Suzuki Vitara, адже в неї дійсно все гаразд з ергономікою. Гарні сидіння, поєднання екошкіри та замші чудово виглядає, та й спині в них доволі зручно. Ще б посидів, але ж треба зазирнути під капот, як і обіцяв. Віднедавна тут може бути лише турбований один і чотири, на основі якого побудований гібрид ес ейч ві ес. І ось тут маємо дещо пояснити. Бензиновий двигун ка чотирнадцять ді розроблено на основі ка чотирнадцять сі, найпотужнішого, що Suzuki коли-небудь розробляла власноруч. До нього додали стартер-генератор на десять кіловат, літій-іонну батарею та другу бортову сітку на сорок вісім вольт. Така конструкція дозволяє вимикати двигун ще до повної зупинки, а потім миттєво запускати його. При цьому використовується саме стартер-генератор, а основний стартер відпочиває, не зношується. І це принципово відрізняє цю систему Start and Stop від тих, якими оснащуються авто виключно з Д В З. А ще тут не робот і не варіатор, друзі, а справжнісінький автомат. Це зручно, адже він не штовхається на низькій швидкості, як робот, та реагує на газ адекватніше, ніж більшість сі ві ті. До того ж, це класична надійна конструкція.
Навіть створюючи гібрид, виробник подбав про надійність та простоту. Нічого зайвого від слова зовсім. Легкість у керуванні, що притаманна геть усім Suzuki Vitara, у їх гібридній версії нікуди не поділася, оскільки все додаткове устаткування гібрида разом важить менше двадцяти кілограмів. А ось технічні характеристики, звісно ж, змінилися.
Порівняно із двигуном К чотирнадцять Сі, цей ось К чотирнадцять Ді дещо втратив у потужності. Маємо сто двадцять дев'ять кінських сил замість ста сорока. Проте збільшився обертальний момент, відтепер двісті тридцять п'ять ньютон-метрів замість двохсот двадцяти. І, що дуже важливо, збільшення моменту відчувається у зоні низьких обертів, що дуже зручно у місті.
Розгінна динаміка більш ніж достатня для компактного кросовера дев'ять і п'ять секунд до сотні. Щодо споживання пального, то у місті виходить шість і дев'ять – сім і вісім літрів, у змішаному циклі п'ять і сім – шість і п'ять літрів. Доволі приємні цифри.
Не менш приємні враження залишає робота ходової частини. Незважаючи на невеличку споряджену масу, менше ніж тисяча триста кілограмів, Suzuki Vitara вміє бути комфортною. Здавалося б, нічого незвичайного, стійки Макферсона попереду та торсійна балка позаду. Проте все це добре налаштовано.
Додамо сюди швидкі та чіткі реакції на кермо і отримаємо добрий такий баланс між комфортом та керованістю, особливо як для такої ціни, хоча в ціну входить не тільки баланс.
Це ось топова комплектація джі ел ікс. Тут є безключовий доступ, датчики світла та дощу, Apple CarPlay та Android Auto, адаптивний круїз з функцією Stop and Go, шкіра на кермі та замша у салоні. Є навіть, друзі, панорамний розсувний подвійний люк, за який не треба доплачувати. А ще у цьому кросовері є не лише шестиступеневий автомат, але й повний привод.
Так, гібридна Vitara пропонується також з переднім приводом, що дозволяє зекономити приблизно шістдесят тисяч гривень тим, кому повний привод не потрібен. Проте я б не відмовився.
Бо система повного приводу в цьому класі взагалі-то рідкість, та ще й з таким різноманіттям налаштувань. Адже окрім звичного режиму авто, який тут, як і скрізь, здебільшого економить пальне та майже не чіпає задню вісь, та режиму лок, що навпаки перекидує назад до половини обертального моменту, маємо ще парочку режимів. І вони не лише про прохідність, але й про безпеку.
Справа у тому, що обраний водієм режим змінює не тільки роботу системи повного приводу, але й налаштування роботи двигуна, автомата та системи стабілізації. Отже, додаткові режими мають налаштування для запобігання аварійним ситуаціям. Наприклад, у режимі спорт, а особливо у Snow, при старті на ковзкій поверхні AllGrip не чекає вказівки від системи стабілізації E S P, а одразу перекидає крутний момент на задні колеса, запобігаючи можливому прослизанню передніх.
Тобто повноприводна Vitara так добре підготується до можливих проблем, що цих проблем взагалі-то не станеться. До того ж, в усіх комплектаціях маємо набір сучасних систем безпеки та асистентів водія, що допомагає керувати легко та без зайвого стресу.
Легкість забезпечує адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, що вміло керує газом та гальмами, самостійно підтримуючи дистанцію до авто попереду. Навіть якщо водій перед вами устругнув щось неймовірне, Suzuki Vitara миттєво зреагує.
От так, попереджає.
Кросовер не лише попередить, але й допоможе у гальмуванні або взагалі загальмує сам. Vitara контролює своє положення у смузі руху та пильно слідкує за автівками поруч, оскільки тут є система контролю мертвих зон та система попередження про виїзд зі смуги. А коли ви рухаєтеся заднім ходом, виїжджаючи зі стоянки, Vitara попередить про наближення інших автівок з обох боків. Тобто цей автомобіль бачить те, що ви побачити не можете.
Так само ми не можемо зазирнути у внутрішні системи повного приводу AllGrip Select, але, мабуть, не дуже й треба, адже це, знову ж таки, перевірена часом конструкція. Та й на сервісі не збанкрутуєш. Електронна муфта взагалі не має регламенту обслуговування та розрахована на весь термін експлуатації автомобіля. А у задньому диференціалі треба лише міняти мастила кожні сто п'ятдесят тисяч кілометрів.
Щодо висновків, у Suzuki Vitara Hybrid виявилося так багато переваг, як для її ціни, що пропоную почати з недоліків, адже їх список значно менший і дуже швидко закінчиться, не встигнете втомитися.
По-перше, тут немає системи кругового огляду, навіть у топі. Але ж у випадку Suzuki Vitara то не є великою проблемою, оскільки тут напрочуд гарна оглядовість з місця водія. До того ж допомагає камера заднього виду, датчики у бамперах та система ар сі ті ей, що попереджає про небезпеку ззаду з боку.
Друге, бортове меню не вдасться персоналізувати або прикрасити якимись віджетами. Цього не передбачено. Проте меню просте, зрозуміле та добре працює і без прикрас. Що ще? Відносно небагато ю ес бі-портів, він тут лише один. Ну і шумка така собі, японська. І на цьому список недоліків можна вважати вичерпаним, як для авто з такою технікою та за такі гроші.
І ось тут вже починаються суцільні переваги. Головне те, що Suzuki Vitara дуже легка у користуванні та керуванні. Гарна оглядовість, гарна ергономіка. А ще простота та надійність, оскільки конструкція цього кросовера добряче перевірена часом.
До того ж, Suzuki Vitara дуже практичний автомобіль. Він приваблює великим багажником та значним кліренсом, поєднанням низького споживання пального та гарної динаміки. Класний гібрид. І саме зараз діють спеціальні ціни, тобто купити можна ще вигідніше.
Ну і, звісно ж, не можна не згадати естетичну складову. Як на мене, творцям Suzuki Vitara вдалося знайти образ, що є поза часом. Він і сьогодні чудово виглядає та привертає увагу своїм дизайном та яскравою кольоровою гамою.
А ще Suzuki Vitara один з небагатьох у своєму класі, хто пропонує повний привод, надійний, досконалий та недорогий у обслуговуванні. Він не лише дає змогу при потребі пересуватися бездоріжжям, але й додає впевненості та безпеки на асфальті. Не будемо забувати, що зима вже близько.
А головне, що оце все за розумні гроші, друзі, адже цьому аспекту наразі приділяєш особливу увагу. І за ці гроші отримуєш дуже багато автомобіля. Саме автомобіля, а не другорядних розважальних дрібниць. А на цьому в мене все. Хай щастить, пока!